Всім привіт з графства Donegal. Це я вам гарбузики в Lidl вирішила показати. От кожного разу <laughs> і разу, і року <laughs> до Хеловіну. І кожного разу в мене тягнеться рука, щоб накупити цих гарбузиків собі по євро 29 цього року. А раніше я не пам'ятаю, скільки коштував, може, євро. Вони різні, до речі. А того року були такі зелені, зелені в цяточку, ну, цього року в смужечку. <laughs> Можна колекцію зібрати. А я збирала насіння, відіслала в Україну, і щось воно нічого не виросло з того насіння. Тобто не підходить клімат до гарбузиків. Це великі гарбузики, є дуже великі за 4 євро, мені здається. Ну, я не дуже люблю маститися всім цим. Може, якщо була б дитина, то мастилася, а так не дуже люблю, тому не купляю великі гарбузики, та й маленькі теж, якщо чесно. Так ось, це яблучко я показую в шоколаді, а коли на Карварі були, то яблучка були такі величезні льодяники. Я їх брала додому і ніколи не їла, віддавала діточкам, які, ну, у нас колядують, а тут приходять діточки за цукерочками. Але треба написати діточкам, не написати, а поставити you welcome <laughs> іграшку. Я якось поставила, і бо в мене лишалися цукерки, я там їх фасувала по пакетиках, по сумочках, таких торбинках, маленьких торбинках. І в мене лишалося 5, і відразу 10 людей прийшло, і, ну, не вистачало мені. І мені так було соромно, я вибачалася, віддала, що в мене було. А чого до останнього? Бо я таке, ну, не дуже, якщо чесно. Я люблю шкідливу їжу, але, ну, я думаю, що ви бачили, що я люблю. Не буду повторюватися. Ну, тобто це не солодощі. Я вживаю цукор через інше, якщо чесно. Взагалі в мене проблема, я вживаю сіль занадто, то люди сідають зі мною, їм недобре робиться, коли я починаю їсти. <laughs> Я біля себе сіль ставлю <laughs> і запиваю водичкою, ну і маю проблеми. Раніше нормально, зараз вже в старості не так. Це я вам показую крамнички в Доніголі. Це все, ну, дуже дорого. Дуже дорого. Це вже в містечко Donegal, то був Lidl, а то містечко Donegal. Це для туристів. І в Donegal привозять туристів там поїсти устриці, поїсти омара з'їсти. Він не дуже дорогий і маленький. Вони у нас маленькі і недорогі. А потім, ну таке, що вони там ще їдять? Мідії вони їдять. Ну, таке, і можна купити собі таке на пам'ять, ну, якщо ви заможний турист, Бо я навіть не берусь вам сказати, скільки це коштує. Це кельтські хрести. У мене такий золотий, як гордо. Похвалилася. <laughs> Це мені в перше Різдво подарували. Чоловік влаштовував Різдво для мене, привіз мене і, ну, був не чоловік, а бойфренд. І подарував мені такий от подаруночок. Він знає, що я золото люблю, і щось оце було єдине. А, ще потім обручку ще одну подарував. І перед цим. А так щось з золотом у нас не виходить. <laughs> Тільки техніка. Про це я багато говорила. Так ось про Хеловін. Я ж про нього. Ну, повинна ж я була щось похвалитися, хоч чимось. А Хеловін – це друїдське таке свято. Родом воно саме з кельтських країн, три кельтські країни. Це, звичайно, що Ірландія, Шотландія і Уельс. І це все. <laughs> Три кельтських країни, три кельтських мови. Мені казали, що там назву давали, я це знаю, читала. Скандинави, вікінги. Ну, вони були усюди, вікінги. І були вони і у Києві, але це не означає, що українці не слов'яни. Так от і з ірландцями. Ну, тобто це древня культура дуже, дуже стара, старовинна і не древня, старовинна. Старовинна культура і старовинне свято, насправді. Навіть якщо ми віримо Блаватській, якщо ви вірите, то Блаватська каже, що ірландці взагалі ну, не є нашою цивілізацією, не ірландці, а кельти. Тобто всі три народи, які я перелічувала, вони не є взагалі частиною нашої цивілізації, вона раси називає цивілізації, і не є нашої раси. Тобто вони є проміжна раса між атлантами і нами. І вони були багато часу друїди, а до друїдів ще в них були свої вірування. І це треба великі такі відео записувати, які вірування було до друїдів. А потім вже християнство прийшло, і оце свято, яке просто викоренити не можна, воно присвячується мертвим. Мертві вночі ходять по землі. Карнавалу, який мене дуже захоплює з дитинства, ну, тобто не перевдягалися вони раніше, не ходили карнавалом. Оце прийшло з Америки, отакий сам перевдягатися. А було таке, що вони ставили цей гарбузик. А ставили чого? Щоб всі мертві і <laughs> всі ці, я не знаю, як їх назвати, Чорти, чортин, можна так? Нечисть, отак. О. Всі чорти, вся нечисть, вони могли просто подивитися у віконце, де гарбузик цей страшною такою пикою, і зрозуміти, що там вже свої, там вже є мертві, не треба туди заходити, в цей будинок. І вони, звичайно, що їли те, що вони вирощують. Тобто це горішечки, це яблучки, були різні такі конкурси, ігри з яблучками. Це пам'ятає навіть мій чоловік. Не скажу, з ким років. <laughs> Ну, не дуже старий, мені казали, дуже старий ірландець. На 8 років за мене старший чоловік. Я не вважаю, що я дуже стара українка, <laughs> але не на 20 і не на 30 років старший. І це проблема було, що я на 8 молодша, якщо чесно. Тобто вони не дуже цього хочуть, бо хочуть спокійного життя. І він розповідав, що в них були ігри. І про це я вже казала, такі, що з яблучками. Ну, щось як у нас на весіллі. Тобто вони його там з води, їли в воді, їли підвішеним, їли горішки, запікали гарбузик, їли. Ну, він не їв. Я думаю, що він гарбузик за все життя так і не спробував. Ну, яблучко от спробував. Кожен день їв його, <laughs> ніхто не любить. А це, як в мене обручка, воно буває з різним камінням. І це от з якимось... Це обручка, символ вірності. Я вже показувала вам. Що це таке 345Г і 600Г, я не знаю. <laughs> Тобто я так дивлюся, і це мої комплекси. То я боюся зайти і соромлюся, що я не можу це собі купити. Ну, тобто я можу собі купити, але я возьму з того, що я б не хотіла витрачати. Тому я туди і не ходжу, якщо чесно. Так, згадала, що дарували мені більше золота, але не буду вже перераховувати. Ну, я кожен раз за горло чоловіка брала, щось він не дуже любить золото, може, не справжній ірландець. А мені от країна зайшла, бо я відчуваю, що ліпрікон – це теж хрест кельтський, і це хрести кельтські, з колом всередині. Відчуваю, що золото свята друїдські, що древня цивілізація. Я люблю всю цю езотерику і думаю, що люди точно не дурні раніше жили.
Ну, і все має свій сенс. Тобто є чому повчитися. Я <laughs> ще через це люблю Ірландію, про це я говорила. Не тільки через те, що вони зберігають, ну, історію, але вони зберігають навіть древню історію через свята. Це я прапори показала Канади там і всього. Куди вони іммігранти. І про це буде окреме відео. Це все-все-все дуже дорого. <laughs> Я це точно знаю. Я один раз зайшла, подивилась на светрик. Ні, не на светрик, я подивилася на такий. От і не пам'ятаю, на що подивилась. Ну, що воно коштувало 100 з чимось євро. Я подумала, ця дрібничка 100 з чимось євро, і це якийсь там 15 рік, і я вийшла. Так, я сподіваюся, що ви зрозуміли про Хеловін, хоч трошки, що ірландці трошки інакше святкували. Ну, а потім карнавал вже прийшов з Америки, цукерочки, і мій чоловік навіть не вважає, що це добре, ірландський, бо це шкодить здоров'ю стільки жерти цукерок. І що гладкі вже, гладке покоління. Ну, а мені подобається і карнавал, і що така <laughs> ну, те, що це старе свято. Дякую вам за увагу і сподіваюсь, лишайтесь, що ви будете лишатися зі мною. І надалі.